Як покращити зір? Його можна покращити, якщо ми будемо стимулювати, наприклад, оцю мамру. Отут у нас є такі ямочки, шість разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так? Деколи ми це робимо. Так, декілька підходів. Так, стимуляція мамри раз. Друге, потрібно нормально з вогнем себе поводити, тому що ми не знаємо, що вогонь – це жива істота, і кидати сміття навіть в нього не можна. Купку сміття можна підпалити, це зовсім інакше, ніж кидати сміття в живий вогонь. Дивитися на вогонь потрібно десь сорок хвилин на свічку або на полум'я вогню, вогнища. Дивитися так, на вогонь дивитися. Далі не плювати в нього так. Вогонь навіть дехто умудряється плювати, дехто умудряється навіть пісяти в вогонь. Так, що ми ще зробимо з вогнем? Не те. Дмухати на вогонь також не можна. Оці на день народження торт, оці свічки, це не дуже добре, тому що ми своїм е, тим подихом ми оскверняємо вогонь. Далі, що не можна робити? На сонце дивитися не можна на заході і вдень. На сонце дивитися не можна. Дивитися добре на сонце зранку. Зранку це в благості. Сонце, воно встає і воно нам покращує зір. Далі, на затемнення сонця дивитися також не можна. А що робити під час затемнення? Краще вдома сидіти і молитися. І ванну приймати добре, в воду зайти або в річку. Ось такі основні рекомендації. Ну, також жовтий або червоний одяг носити в неділю. Неділя – день сонця. Читати всякі міфи про сонце. Вони є в інтернеті, можете собі пошукати. Ось такі справи. Всім благості!